Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андріан. Сьогодні я вам хочу показати всіх своїх індокачок. Це буде відео про огляд індокачок. Скільки кого я буду залишати, яких, скільки потрібно качура на скільки потрібно качурів на качки. Зараз все я розповім. Так, залишаю, залишається в мене о, оця, оця і оця, і оцей селезень начебто. Старі в мене всі тут залишаються, лавандові залишають цей і цей, і ця. Вони підуть тоді туди до карликів. Ось, залишу якихось молодих. Ця гарна качка стара. Воно в мене, дивіться, стара. Оцю, оця в мене залишиться. Яка оця залишиться, бо вона стара. Так. Відповідаю на запитання, скільки потрібно качок на одного качура. Один качур ось такий. Ну, чого, такий меншенький, більшенький. Треба п'ять шість качок. Ну, п'ять краще, чотири ще краще, бо він буде з ними всіх е, як, запліднювати яйця. Скільки я залишаю? Я залишаю три качурі. Ось цього, де в мене той білоплечовий, ось цього і ще в мене десь качур був, а ой ось цього. Я залишаю три качурі, п'ятнадцять шістнадцять качок. Чорних всіх вирізаю. Залишу ще собі ось цих голубих. Мабуть, буде все-таки чотири качури. чотири качурі буде. Ось, о, залишу, залишу собі голубих трохи. Так, щось чудово. Тут того основна маса голубів, які я буду залишати, це всі, які я буду залишати. Всі інші я їх всіх порубаю. А може білих ще залишу, ну це не точно. Так, зараз я вам покажу ще своїх старих ось. Такі гарні качки. Так. Так, так. Пишіть ви мені під відео в коментарях, які вам робити відео, які вам саме найбільше подобаються. Ось. Я думаю залишити е, цих, е, залишити, кажу, боже, е, зняти відео про качок. Я ось вам зараз знімаю, а потім ще про курей. Скільки кого на кого, скільки треба курок на одного півня. Ось.
Залишаю так багато, щоб вони в мене повсідалися і щоб е, були цього. Каченята возить на базар, продавати буду. Ось. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Кому треба індокачки, пишіть, Київська область. Півтори тисячі качури дві і три качки. Все, хто мій підписник, е, роблю скидку. Все, всім пока.